Вірогідно, є ще військові, які не воювали в ТЦК, і само собою, що всі боєздатні кадри повинні зараз відправлятися на фронт. А тилові обов'язки можуть виконувати ті люди, які отримали поранення, або які не можуть здійснювати своїх обов'язків на передовій. Тобто це нормальна практика. Чому саме зараз ця заява? Тому що наш ворог веде уже давно активну пропагандистську кампанію проти мобілізації, зокрема і проти ТЦК. Ми знаємо, що, наприклад, в Запорізькій області знімається, мабуть, 90% роликів анти-ТЦКшних, які показують нібито звірство ТЦК на вулицях. Це десь відсотків на 90 те, що продукується на окупованих територіях для того, щоб вкидати в український інтернет. І, на жаль, дуже багато українців ведуться на це і повторюють пропагандистські тези ворога проти системи мобілізації в Україні, і цьому треба якось протидіяти. Я не можу сказати, що наша контрпропаганда дуже ефективна, але, можливо, такими от заходами, такими оголошеннями про те, що якихось ТЦКшників, які ще не пройшли фронту, відправляють на фронт, хочуть збити цю хвилю пропаганди проти мобілізації. Звісно, що більшість цих людей пройшла фронт. Ті, хто іще ні, то мають пройти фронт, це буде цілком нормально. І ще раз, ті, хто можуть воювати, повинні воювати в країні. А нам дуже багато обов'язків в тилу мають виконувати ті люди, які отримали поранення, зокрема і в національній поліції, на мій погляд. Часто дуже багато посад в національній поліції можуть виконувати люди з пораненнями, навіть ампутанти. А здорових людей варто задіювати на фронті.